Ну а далі ми говоримо, знов-таки важлива тема – це психологічний стан, в якому зараз перебуває суспільство, враховуючи те, що ми налаштовувались на один період війни, потім ці терміни постійно змінювались, але я...
Це я кажу про те, що дуже важливо не йти в ілюзорні якісь психічні такі легенькі картини, а розуміти, що ми маємо налаштуватися і маємо робити вибори, маємо створювати ресурси, маємо створювати системну взаємодію, бути добрішими один до одного і більш чуйними, і відгукуватись один до одного. І лише коли оця система, так як волонтери працюють, да, один одного крізь розуміння, там тук-тук-тук-тук-тук, ну, це дуже, знаєте, як це, гуртування, бачення один одного. І от коли ми будемо розуміти, що для перемоги, для виживання людини дуже важливо, що утворювання систем, комунікація, доброта і гарний стосунок, да, а не індивідуальні якісь мотиви, там корупційні чи просто там тільки за себе дбати, то тоді от, ну, людство завжди виживало через альтруїстичні такі певні підходи, коли ми дбаємо один про одного.
Пане Сергію, я тільки хочу уточнити, що коли ви сказали «робіть вибори», ви мали на увазі «робіть вибори в своєму житті», там щоденні вибори, та? А не вибори, як організувати зараз вибори в Україні.
Так. Саме так. Ні, я про тематику саме говорю того.
Добре, я просто хотіла це уточнити.
Так, а я стосовно хотів запитати оцієї, знаєте, як ви сказали на самому початку, погляду в реальність і реально оцінювати ситуацію, реально оцінювати те становище, в якому ми зараз.
Так.
І тут видається так, що ми далі бачитимемо все більше і більше розлучень, тому що якщо ті пари, які живуть на відстані, так як сталося, що, наприклад, дружина виїхала з дітьми за кордон, чоловік залишився в Україні, для них оце якраз тимчасовий, мені здається, ви, можливо, мене поправте, можливо, я не правий, оце фактор тимчасовості, він якраз і грав на руку, що, ну, так, трохи потрібно потерпіти, потім воз'єднаємося, там Марічка назвала ці всі хронологічні рамки, які у нашому суспільстві вибудовувалися протягом останніх півтора років, то весна минулого року, то минулий рік, тепер цей рік. Але якщо ти дивишся реально на речі і налаштовуєш себе на довгу війну, на те, що це розлучення, чи то кордоном, чи то фронтом, коли там, наприклад, дружина зараз вдома, чоловік на фронті воює, що це, ну, надовго, то тоді психіка тобі підкидує, що і стосунки безперспективні. От як ви дивитеся на цю ситуацію?
Так. Я хочу сказати, що
О, вам так весело, пане Сергію, так прямо. Ваш цікаво, що ви скажете.
Ні, можливо, я знову ж таки, можливо, я не правий, це роздуми.
Ні-ні-ні-ні. Да ні, я теж можу сказати чорний гумор. Мені теж чоловік іноді жартує про запорізьку дружину, але це чорний гумор.
я не хочу казати про чорний гумор зараз. Да? Моя радість, вона від того йде, що я можу зараз пояснити дуже важливий психологічний механізм.
Річ в тому, що наше сприйняття, воно не є реалістичним. Ми сприймаємо завжди, відштовхуючись від нашого емоційного стану. Тому, от якщо ви помітите, якщо стан емоційний зранку похмурий, захнюплений, такий депресивний, трошечки занедбаний, то тоді вся дійсність буде відбудовуватися вже на когнітивному рівні, вже на рівні думок і планів, і моделей, вже вона буде все, біда, тлен, зрадонька, ну, не буде нічого, да, тобто нас роздавлять, це капець. Да? Якщо встаєш і настрій бадьорий, і відчуваєш, що можна жити і є енергія, да, то тоді і зовсім інше бачення світу буде. І це такий психологічний закон. Ми не можемо, на жаль, сприймати дійсність такою, якою вона є. І коли цей постулат люди будуть розуміти, тоді може буде шанс моделювання тої дійсності, якою вона є. Ну, з одного боку, ми так влаштовані. Чому? Тому що ми придумуємо те, чого нема, і це ми робимо. От ми придумали, що нам важлива Україна ціла в цілих границях. І тоді ми цей образ тримаємо, витіснимо всіх ворогів. Ми придумали, що нам потрібно дуже культурне суспільство, освічене, і що Україна буде розвиватися і вести за собою весь світ в психологічній науці, в різних інтелектуальних здібностях. І тоді ми це зробимо. І такі речі треба обирати. Да? А якщо ми говоримо, що ой, в мене там є зараз таке сподівання, тут дуже важливо, щоб ми ці емоції вчилися відпускати. Це така культура емоційного опрацювання. Тобто ти маєш розуміти, що психіка, вона відбудовує все відповідно емоцій. Якщо стан гарний, ресурсний, ок, добре, ми гарні плани, ми їх втілюємо. Якщо стан депресивний, переповнений ти провиною, там, забороняєш собі радіти і тішитись. Як минулого ефіру ми казали, що дуже важливо давати собі дозвіл на радість під час війни, на ресурси під час війни, на задоволення під час війни. І тоді, коли ми відчуваємо, що є якесь горе, якийсь занепад, є якась, ну, така загруженість, її треба випустити. І це краще робити десь або там, з психотерапевтом, або десь навіть наодинці, прокричатися, да, тобто, ну, якось там виплакатися, відпустити цю емоцію, дати їй вийти з себе і потім подивитись на світ іншими очима. І це саме такий механізм ми маємо розуміти і знати. Але варто пам'ятати, що ну, буде важко, і ми будемо жити в травмівному полі, ну, так названа зона помаранчева або навіть червона, тому що є невизначеність там безпеки, невизначеність економічна, невизначеність політична, є багато-багато невизначеності, і це червона зона. Але поговорити з дитиною, сказати жінці, як ти її кохаєш. Можливо, навіть, ну, там, зустрітися з нею, піти і просто там в душ потерти їй спинку. Тобто важливими на даному етапі будуть маленькі радощі життя. І треба робити фокусування саме на них. Тобто на протязі того, що психіка буде в цьому полі, просторі війни, розуміти, що вона буде довго плити, то тоді вона буде міцнішати і крепшати. Але треба дуже важливо в цьому червоному помаранчевому полі робити собі зелені зони. Сісти, відпочити, подивитись на небо.
Сходити, я не знаю, там просто полежати в гарячій ванні, або просто там пом'яти друг другу ноги. Да? Тобто ми з хлопцями от, втомлені, да, там перехід, там пробіжка, все це, вже валишся, все, підповзаєш і просто локтем тиснеш одне одному ці гомілки, да, і там і крики, ржаки, там, типу, друг друга автоматом по голові. І це дуже смішно. Тобто дбати один про одного і знаходити якісь моменти, де можна співати, де можна перемикатися. Тобто вихід психологічний в тому буде полягати, щоб ми розуміли, що плавання довге, довкола океан труднощів і важкості, але в нас є такі моменти, і ми їх дуже цінуємо. Моменти близькості, моменти любові, моменти справжньої дружби, момент просто навіть такого зробити вдих, зробити видих і відчути, як життя бринить, як проходить повітря крізь тебе, як ти поєднаний з цим світом навіть за рахунок просто дихання. І ти розумієш, що цей вдих і видих, він є, і ти живий.
Ми зрозуміли, якщо ви говорите про воду і про океан, що ми все-таки вигребемо. І все буде добре.
Так, і тоді ми виграємо.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо.
Важливо мати зелені зони.
Сергій Міщук, ви до нас ще, сподіваюсь, повернетесь. Психолог, провідний національний тренер, був з нами на прямому зв'язку.
І зараз така невелика пауза.